Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Послухайте, будь ласка, що я вам розповім. Жив був вовчик в лісі. Дуже він співати любив, але ж співав тільки шість звуків. На весь ліс волав. Чи то від холоду та голоду, чи співати дуже любив. Всі звірі його слухали. Які ж звуки співав вовчик? А, О, У, І, Е. Тітонька сова й каже, чи не запросити нашого вовчика в лісову школу? Нехай вокалу та грамоті малят навчає. Лисичка й питає, а чому грамоті? А тому, що співає він тільки голосні звуки, і виходить в нього дуже гарно. А, сказала лисичка. Дітки, а ви пам'ятаєте, які голосні звуки ми з вами вивчили? І чому вони так називаються? Так, звуки, промовляючи які нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язик, називаються голосними, і співати їх дуже-дуже легко. А тепер давайте пограємо з вовчиком в гру і спіймаємо звук. Звук знаєте який? Звук А. Ось він. Звук А ми чуємо та вимовляємо, а букву А ми читаємо та пишемо. На звук А, наприклад, починаються такі слова: апельсин, автобус, агрус, акваріум, абрикос, акула.
Звук А може бути всередині слова, наприклад, каша, мак, дах. Або в кінці морква, кішка і таке інше. Давайте пограємо в гру. Почувши звук А, ми плещемо в долоньки. Якщо в словах такого звука ми не почуємо, тупотимо ніжками. Приготувалися? Починаємо. Акула, мак, каша, морква, троянда, сад, сом, собака, зима, лиса, книга, миша, сон, бик, вовк, апельсин. Гадаю, дітки, що всі ви впіймали звук. Вірно, гра вам сподобалася, та історія про вовчика теж. Я гадаю, що його обов'язково запросять у лісову школу. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей на занятті з грамоти.